Доброго дня всім. Продовжуємо розмови про, вірніше, розповіді про порушення закону України про доступ до судових рішень суддею Самсінем Маркеном Леоновичем. Мова піде про лютий дві тисячі двадцять першого року. Отже, вимогами частини третьої статті третьої закону України про доступ до судових рішень встановлено, що суд загальної юрисдикції вносить до реєстру всі судові рішення і окремі думки суддів, викладені у письмовій формі не пізніше наступного дня після їх ухвалення або виготовлення повного тексту. Приписами частини першої розділу другого порядку ведення Єдиного державного реєстру судових рішень встановлена наступна вимога. Електронний примірник судового рішення або окремої думки судді виготовляється судом автоматизованій системі документообігу суду у день ухвалення судового рішення або виготовлення його повного тексту в паперовій формі, підписується електронним підписом судді, який ухвалив судове рішення, та зберігається у стані, що унеможливлює його подальше коригування. Розділом десятим порядку встановлено відповідальність за надсилання до реєстру інформаційних ресурсів. Зокрема, частиною першою встановлено, що обов'язок щодо своєчасного надсилання електронних примірників судових рішень та окремої думки судді для їх внесення до реєстру шляхом формування і підписання відповідного електронного примірника автоматизованій системі документообігу суду покладається на суддю, суддю-доповідача, який ухвалив таке рішення. Пунктом три цього ж розділу порядку встановлено, що відповідальність за організацію в суді своєчасного, правильного та повного внесення до автоматизованої системи документообігу суду реєстраційних відомостей несе керівник апарат, апарату суду або особа, яка виконує його обов'язки. Розділом дванадцять цього порядку встановлена відповідальність за порушення вимог, встановлених цим порядком. Зокрема, порушення порядку ведення реєстру, а також порушення права на доступ до судових рішень мають наслідком відповідальність, встановлену законом. А ці поняття, вони взаємопов'язані, що таке порушення права на доступ і порядок ведення реєстру. Тому що якщо, якщо відбувається порушення порядку ведення реєстру, то автоматично Порушуються права громадян на доступ до судових рішень. Якщо САМСІН виніс ухвалу в січні дві тисячі дев'ятнадцятого року, а вніс її до реєстру через півтора року, це значить, що півтора року ця ухвала, ухвала ця, значить, він її фактично не вносив. Це так для, для, для красного слова, будемо говорити, що він її вніс. Фактично він її вніс, чи він її через півтора року тільки створив, але заднім числом вказав, що він її, що вона була створена, ця ухвала була створена в двадцять першому році. А насправді вона була створена і направлена до адміністратора реєстру в, через півтора року, так як вказано у даті надсилання, надсилання судового рішення до адміністратора реєстру. Підемо далі. Отже, мною знову опрацьовано, опрацьовані, значить, судові рішення, е, судові рішення судді Кам'янко-Бузького районного суду за лютий дві тисячі двадцять першого року і перевірена відповідність його дій вимогам закону про доступ до судових рішень і порядку ведення Єдиного державного реєстру за лютий дві тисячі двадцять першого року. Так от, станом на сьогоднішню дату до Єдиного державного реєстру судових рішень суддею Самсіним направлено дев'яносто вісім судових рішень за лютий двадцять першого року. Вони всі внесені до реєстру, і вони оприлюднені у цьому реєстрі, їх може кожен подивитися. Шляхом звірки кожного судового рішення, наявного у списку реєстру, встановлено, що тільки із дев'яноста восьми, тільки дев'ятнадцять судових рішень, тобто це є, практично будемо говорити, що це є дев'ятнадцять відсотків за лютий двадцять першого року, були направлені до адміністратора реєстру у відповідності до вимог пункту три статті третьої закону, який я тільки що недавно цитував. А решта сімдесят дев'ять судових рішень суддею Самсіним були направлені до адміністратора реєстру з порушенням вимог згаданого закону та порядку. Для підтвердження я надсилаю до Кам'янко-Бузького районного суду видрук копії списку судових рішень судді Самсіна, оприлюднених у реєстрі за двадцять перший рік. У цих списках мною власноручно на підставі проведених звірок з кожним судовим рішенням встановлена дата надсилання судом електронної копії цього судового рішення до адміністратора реєстру, яка рукописом проставлена напроти кожного судового рішення. <clears throat> Одночасно ті судові рішення, які були направлені до реєстру у строк, встановлений вимогам закону, у цих списках помічені знаком плюс напроти кожного такого судового рішення. Їх всього є дев'ятнадцять, небагато.
Ну, а далі я провів аналіз і я видрукував по кожному дню, скільки судових рішень було ухвалено і скільки і коли були направлені до адміністратора реєстру. Ну, наприклад, вам скажу так, що суддя не ухвалював судових рішень взагалі в лютому дві тисячі двадцять першого року у такі дати. третього лютого він не ухвалював. десятого лютого він не, не працював, можна так будемо говорити. п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого. Тобто у ці дні САМСІН не ухвалював судових рішень. Але тим не менше, не ухвалюючи ті судові, значить, в нього були вікна, так би можна сказати, які він міг би присвятити тому, щоб внести своєчасно ті, ті судові рішення, які вже були ним нібито ухвалені. Ну, допустимо, якщо третього лютого він не працював, то в нього за, за друге і за перше лютого назбиралось дев'ятнадцять судових рішень, яких він міг би внести третього лютого, щоб не створювати такий дискомфорт. А він їх надсилає, ну, допустимо, другого лютого він виніс судові рішення, а надіслав їх до, е, значить, до адміністратора, надіслав, допустимо, восьмого червня, або першого травня, або ще, взагалі вам скажу такий, це взагалі неподобство, на мою думку. Він восьмого лютого ухвалює судове рішення, а надсилає його до адміністратора реєстру нуль шостого нуль п'ятого двадцять другого року. Як це називається? Це більше року людина чекає, людина, чи там якась, будемо говорити, сторона провадження чекає на рішення, чекає на ухвалу, чекає, як воно, що воно, а воно лежить в сейфі. Та взагалі не лежить. Він бамбук курить і нічого не робить, і не вносить до реєстру, і не ухвалює. А це потім заднім числом він проставляє дату, що я проставив, проставив, виніс ухвалу восьмого лютого, а насправді він її виніс шостого травня дві тисячі двадцять другого року. Це просто є фальсифікація, фальсифікація даних, тобто внесення, внесення до офіційного документу, а судові рішення – це офіційні документи є. Ухвалені від імені держави, від імені держави ухвалює от суддя САМСІН, вносить до реєстру відомості, які не відповідають дійсності.
Отже, викладене засвідчує систематичне грубе порушення суддею Самсіним вимог закону України про доступ до судових рішень та відсутність належної організації в суді, своєчасності та повноти внесення до автоматизованої системи документообігу суду та надіслання до реєстру електронних копій судових рішень. Фактично, мова може вестись про фальсифікацію суддею Самсіним офіційних документів, тобто внесення до реєстру офіційна державна інформаційна система інформації, що не відповідає дійсності. Такі незаконні дії судді Самсіна з огляду на системність та великі обсяги неправдивої інформації, що направляється судом до реєстру, містять ознаки кримінального правопорушення, передбачено статтею триста шістдесят шість Кримінального кодексу України, службове підроблення. Одночасно, мабуть, не зайвим буде вказати, що невиконання або неналежне виконання службовою особою, а суддя Самсін Маркіян Леонович є якраз такою службовою особою, своїх службових обов'язків через несумлінне ставлення до них, що завдало істотної шкоди охоронюваним законом правам, свободам та інтересам окремих громадян, державним чи громадським інтересам або інтересам окремих юридичних осіб, містять ознаки кримінального правопорушення, встановленого статтею триста шістдесят сім Кримінального кодексу України «Службова недбалість». Якщо суддя Самсін в місяць з порушенням закону направляє до реєстру майже всі напрацьовані ним судові рішення, про яку дисциплінарну відповідальність можна вести мову? Якщо взяти кожне, зокрема, окреме таке правопорушення, кожне взяти судове рішення, яке він не своєчасно вніс, окремо, да, можна говорити про це, що дисциплінарка, але тут сотні, сотні судових рішень, про яке, про яку дисциплінарку можна говорити? Це система, значить, злочинна, система, злочинна система, напрацьована цим паном, і він користується нею впродовж вже приблизно десяти років, скільки я знаю. Я десь приблизно десять років спостерігаю за діяльністю цього пана. Далі будемо говорити. Це, на мою думку, є чистий кримінал, який тягнеться вже, я вже говорив, на протязі десяти років. Виникає питання, скільком громадянам внаслідок такого службового недбальства суддя Самсін завдав шкоди, залив сала за шкіру, будемо так говорити. Півтора року не відкриває провадження у справі. Я нічого не вигадав, пане голово Кам'янко-Бузького районного суду Котормус Ігор, е, Тарас Ігорович. Я нічого не вигадав, я питаюся.
На підставі викладеного та вимог законів України про доступ до судових рішень, про доступ до публічної інформації, про інформацію, прошу вас, я звертаюсь до суду, як розпорядника інформації, надати мені наступну інформацію. Прошу підтвердити або спростувати викладені мною факти численних порушень закону України про доступ до, до судових рішень з боку судді Кам'янко-Бузького районного суду Самсіна щодо несвоєчасності надсилання сімдесяти дев'яти судових рішень до реєстру в лютому двадцять першого року. Прошу надати інформацію про заходи, що були вжиті або не були вжиті судом для припинення порушень закону з боку судді Самсіна щодо несвоєчасності надсилання сімдесяти дев'яти електронних примірників судових рішень за лютий двадцять першого року. Я прошу надати інформацію, то, що я зараз зачитав, якщо вона у вас є, якщо нема, то напишіть, що її немає такої інформації, ми нічого не робили і нічого не вживали. Третє. Прошу надати інформацію про заходи, що були вжиті або не вжиті судом для належної організації в суді своєчасного, правильного та повного внесення до реєстру судових рішень. Так само я питаю за інформацію. Якщо вона є, напишіть, що є. Як, якщо нема, напишіть, що її нема, що ви її не створювали в, в себе в, в своєму суді і що такої інформації не маєте. Далі, прошу надати інформацію, чи притягалась до відповідальності за неналежну організацію в суді своєчасного та правильне внесення до реєстру судових рішень керівник апарату або особа, що виконує обов'язки його. Я маю на увазі пекельну пані Пекте, Пекельну Вікторію, яка є керівником, яка впродовж десяти років спокійно спостерігає, що робиться в цьому суді. Далі. Прошу надати інформацію про розгляд або нерозгляд на зборах суддів Кам'янко-Бузького районного суду області у двадцять першому році питання щодо систематичного порушення приписів закону України про доступ до судових рішень суддею Самсіним у лютому двадцять першого року. Додатку я надсилаю, надсилаю, значить, копію списку, в якому я вніс відомості. Якщо когось це зацікавить, нехай позвонить мені, я можу виставити це. Просто він на чотирьох аркушах, і мені не, не, невідомо, чи, чи були би люди зацікавлені, які б читали, які б оглядали цей список з внесеними мною власноручними е, е, значить, додатками. Ну і ще одна примітка. Копія цього запиту надсилається для відома до представництва Євросоюзу в Україні, для того, щоб там знали, що в нас робиться в судовій гілці влади України. Прошу підписуватись на мій канал, журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції», Жук Олександр Сергійович, сьогодні восьме серпня дві тисячі двадцять третього року. Дякую за увагу, будьте здорові!